Дане питання стосується культури стародавньої історії України, а саме культури такого кочового народу, як скіфи. Здавалося б, хто не знає знамениту скіфську пектораль? Але, як показали результати ЗНО дві тисячі чотирнадцять, багато хто таки не знає. А ось і наше питання. Складовою частиною якої експозиції історичного музею є зображені пам'ятки? Варіанти відповідей: Дивосвіт Трипілля, скіфо-сарматська доба, язичництво давніх слов'ян, ювелірні шедеври Київської Русі. Правильною відповіддю є, як ви вже здогадалися, скіфо-сарматська доба. Це питання можна вирішити двома шляхами. Перше – це згадати культуру скіфів. Якщо цей варіант не вдався, цей тест можна вирішити методом виключення. Як? Дуже просто. Ми знаємо, що трипільці були землеробською культурою, як і дуже добре пам'ятаємо їхню богиню родючості, ось таку собі даму такої пишної форми. Плюс знаємо про славнозвісну кераміку трипільців з трьома кольорами – чорна, біла, червона. Тобто трипільці нам точно не підходять. Наступне. Хто не знає зображення різних ідолів, богів, яким поклонялися наші предки слов'яни-язичники? А хто не знає, має нагоду подивитися. І останнє. Точно скіфські грифони не походять на ювелірні шедеври Київської Русі. А тепер трішки про самих скіфів. Звіриний стиль, який якраз і притаманний для культури скіфів, полягає в широкому запровадженні в прикладному мистецтві зооморфних мотивів. Реалістичні чи схематичні зображення диких тварин у динамічних позах прикрашали зброю, кінську упряж, одяг, предмети побуту. Ранньоскіфський звіриний стиль відзначався реалізмом, виразними впливами Близького Сходу, зображенням суто азійських тварин, гірських баранів, хижаків, родин ходячих і грифонів. Отож, якщо ви бачите дивних створінь, частіше в золотому кольорі або прикрашені побутові речі, зокрема зброя, це культура такого кочового народу, як скіфи. І все-таки дуже хочеться показати вам скіфську пектораль, яка була знайдена в кургані Товста Могила. Хто б не хотів собі таку прикрасу? І не тільки тому, що вона вся із золота, а й тому, що вона й справді дуже красива.